1 лютого Жмеринське вище професійне училище відзначає свій столітній ювілей. До цієї поважної дати навчальний заклад йшов крізь перипетії історичних змін та цілі покоління відданих професії викладачів, майстрів, справжніх професіоналів. У далекому 1923 році заклад називався Жмеринська залізнична школа учнівства при п'ятій дільниці служби тяги депо станції Жмеринка Південно-Західної залізниці. Таких училищ налічувалося на той час лише 50, а головними напрямками підготовки учнів стали дерево та металообробка. Наприкінці 1940 року заклад отримав назву «Залізничне училище», і головним напрямком підготовки студентів стала професія залізничника. Кузня справжніх залізничних кадрів – саме така назва закріпилася за освітнім закладом і залишається й донині, адже вивчати тонкощі професії залізничника сюди приїжджають учні після 9 та 11 класів з різних куточків України. Директор освітнього закладу Владислав Кузьмін розповідає, що пишається своїм колективом та особливо випускниками, багато з яких досягли високих професійних успіхів та кар'єрного росту.
Чим пишаєтеся взагалі в роботі своїй?
Насамперед своїм колективом, тому що колектив, який формувався зі мною 25 років. І в мене всі вчителя – це вчителя від Бога. Всі майстри – це майстри від Бога. Я дуже ним пишаюся цим колективом. Ну, мені приємно те, що в нас є випускники начальники підприємств. У мене є випускники, які вже працюють в Міністерстві транспорту, у мене є ученики, які мають великі посади. У мене є випускники, які приїжджають раз в рік сюди на випуски. В лютому місяці завжди приїжджають сюди наші випускники, які святкують свою тут зустріч випускники. Мені дуже приємно, що мене запрошують на ці випуски. У мене всі діти дуже хороші, я ними пишаюся.
Сьогодні заклад не просто допомагає випускникам школи здобути професійну технічну освіту, а й співпрацює з багатьма підприємствами, установами та закладами для проходження практики, здобуття професійних навичок та здібностей і подальшого працевлаштування. Варто відмітити, що професійний колектив училища вже більше 10 років запроваджує інтегрований підхід до здобуття професій, що дає більше шансів знайти роботу. А всі напрямки здобуття професійної освіти є абсолютно безкоштовними для усіх, як для жмеринчан, так і для дітей, що приїхали з інших областей.
В основному у нас всі професії інтегровані, тобто протягом 3 років навчання діти здобувають 3-4 професії. От, наприклад, у нас провідники, вони касір багажний, касир квитковий, прийомно-здавальник вантажу і багажу і провідник пасажирського вагона. 4 професії діти опановують за 3 роки.
Заключаються договори для проходження практики із залізничними підприємствами з підприємствами, які працюють в сфері обслуговування, в сфері громадського харчування. Це в нас основних три види діяльності нашого навчального закладу.
Усього вище професійне училище нараховує 17 груп за різними напрямками професійної підготовки, 439 учнів. Найкращою нагородою для училища, безумовно, є успіхи вихованців та педагогічних працівників. Заступник директора з виховної роботи Ольга Перепечай розповідає, що за кожним досягненням є титанічна праця усього колективу професіоналів, відповідальних, наполегливих творчих педагогів, які постійно вдосконалюють свою професійну майстерність.
Кожен місяць у нас має тематичне спрямування. Відповідно циклограми роботи тижня із здобувачами освіти. Перший тиждень у нас збори групи, другий – година класного керівника, третій тиждень – виховна робота майстра виробничого навчання і четвертий – це робота учнівського самоврядування. У нас працюють центри навчально-пізнавальний, дисципліни і порядку, прес-центр, здоров'я, дозвілля, екологічний, господарсько-трудовий. Куратори центрів звітують про роботу на педрадах, на засіданнях методоб'єднання.
Жмеринське вище професійне училище має багато відзнак, дипломів і сертифікатів обласного, всеукраїнського і навіть міжнародного рівнів, серед яких срібні і золоті медалі за роботи у щорічних виставках «Інноватика в освіті України» та міжнародних виставках «Сучасні заклади освіти».
Сторіччя – це ціла історія. З робітничої школи ми зросли до вищого професійного училища. У день ювілею хочу побажати колективу і нашій Україні миру, перемоги і гарних перспектив профтехосвіті, бо саме робітничі професії будуть необхідні для відбудови України, для відбудови нашої держави.
Слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста електровоза, помічник машиніста тепловоза, оглядач вагонів, прийомоздавальник вантажу і багажу, касир багажний, касир квитковий, провідник пасажирського вагону, електромонтер контактної мережі. Саме ці спеціальності в інтеграції мають змогу отримати всі бажаючі, хто прагне пов'язати своє життя із залізничною галуззю. Якщо ви відчуваєте радість від нових поїздок, відряджень, спілкування з новими людьми, вас не дратує стукіт коліс і вам під силу теорія будови локомотива, Професія залізничника відкриє перед вами нові можливості у будь-якому регіоні нашої держави чи навіть за кордоном. Надзвичайно затребуваною залишається професія електрика, і, за словами майстра Олександра Западинського, працевлаштування випускників становить 100% не лише на залізничних підприємствах, а й компаніях, які займаються енергетичною сферою, проведенням інтернету та відновленням пошкоджених електроліній. Для тих, хто полюбляє ресторанний бізнес, підготовку вишуканих банкетів, корпоративних вечірок, приготування особливих страв, коктейлів, десертів або навіть прагне освоїти мистецтво барменів, людей, що без перебільшення створюють яскраве свято і дарують позитивні емоції посеред буденності життя, відкриті спеціальності за підготовкою до професії кухар, офіціант, бармен. Якщо ж ви бачите у всьому красу, маєте тонкий смак, любите експериментувати і прагнете робити людей красивими, для вас відкрита спеціальність перукар, перукар-модельєр, манікюрник. Знову таки професія інтегрована і допомагає освоїти навички одразу за двома популярними напрямками підготовки, що дає більше шансів у пошуку роботи та допомагає визначитися зі своїм покликанням. Методисти Валентина Діденко та Оксана Мосейчук акцентують, що викладачі та майстри використовують інноваційні підходи на заняттях та уроках з виробничого навчання, залучають учнів до науково-дослідницької та експериментальної діяльності. Методичний кабінет допомагає у професійному зростанні, підготовці до атестації, виставок та конкурсів педагогічної майстерності. Викладачі постійно займаються самоосвітою, готують портфоліо, пишуть наукові статті і друкують їх у фахових журналах «Психолог», «Всеосвіта», «Вісник профтехосвіти Вінниччини», онлайн-порталах, «Наурок» та інших. Старший майстер Віталій Марценюк під час семінарів та нарад із майстрами акцентує увагу на формах роботи у навчальних кабінетах, дистанційному форматі та проходженні практики учнями на підприємствах і в закладах. За кожною групою закріплені класні керівники та майстри, справжні професіонали, які допомагають освоїти вибрану професію. Для кращої підготовки навчальні класи оснащені спеціалізованою науково-методичною базою, комп'ютерним класом, мультимедійними дошками, проекторами. Є спеціалізовані навчальні аудиторії, які містять елементи будови локомотивів, рухомого складу поїздів, електричних мереж. Тут проходять практичні заняття у невеликих групах. На ноутбуках встановлені спеціальні програми для освоєння професійних вмінь та виконання різних завдань. В майбутніх електромонтерів справжня контактна мережа, яка вчить правилам техніки безпеки та виконанню робіт на висоті. Інженер з охорони праці Яна Цимбал проводить практичні семінари, лекції та консультації на базі кабінету з охорони праці. Майстри разом з учнями постійно беруть участь у конкурсах Фонду соціального страхування, здобувають нагороди у різних змаганнях з безпеки праці і пожежної безпеки, Завдяки заняттям з правил поведінки у тих чи інших ситуаціях вдається попереджувати травматичні випадки. За станом здоров'я працівників та учнів слідкує медична сестра. За словами Катерини Бас, училище забезпечене усім необхідним для надання першої домедичної і медичної допомоги, а підтримувати емоційне здоров'я допомагає психологічна служба на чолі з практичним психологом Надією Ружицькою. Велику увагу психолог приділяє дітям-сиротам та дітям, які змушені були втікати з окупованих територій, а нині проживають у Жмеринці і навчаються в училищі. Пишається училище здобутками своїх вихованців в олімпіадах, міжнародних конкурсах імені Петра Яцика та конкурсі імені Тараса Шевченка. За рішенням керівника закладу Владислава Кузьміна, за перемоги в обласних змаганнях викладачі отримують стимулюючі премії, а учні – грошові винагороди за результатами навчального року. Підготовку до обласних творчих конкурсів, фестивалів допомагає здійснювати творча особистість, художній керівник Алла Вієцька. Організація Дня студента, благодійних ярмарків, творчих вечорів та інших масових заходів проходить в синергії учнівської молоді та їхніх викладачів. Пишається училище і своїми спортивними досягненнями. Серед випускників призери та чемпіони всеукраїнських і міжнародних змагань, призери Європи. Керівник фізичного виховання Ольга Кобза розповідає, що заклади профтехосвіти мають змогу будувати гнучкі програми з фізичного виховання молоді за інтересами учнів. Популярними видами спорту залишаються футбол, волейбол, важка і легка атлетика та бадмінтон. Команда училища – переможець багатьох обласних змагань та естафет, спортивних фестивалів і чемпіонатів. Оберегом історичного минулого освітнього закладу рідної Жмеринки та нашого краю є бібліотека та музейна кімната. Завідуюча Лідія Бабич розповідає, що бібліотека не просто відкриває відвідувачам книжковий фонд та електронний ресурс, а й залучає молодь до творчих вечорів, брифінгів, виставок і конференцій. Матеріали і проекти, які збирають і готують бібліотекарі, не раз ставали переможцями обласних виставок і конкурсів, про що свідчать дипломи і грамоти. Тематичні куточки можуть розповісти цікаві факти з історії Жмеринки, будівництва залізниці та перших потягів. Тут також можна прочитати про династії залізничників, випускників училища, які стали відомими завдяки своїм раціоналізаторським винаходам. Гордістю вищого професійного училища є музейна кімната з ліпленням на стінах та дивовижними експонатами різних епох нашої держави. Тут зберігають цінні мікромініатюри геніального Михайла Маслюка, жмеринчанина, чиє ім'я занесене до книги рекордів Гіннеса. Велику увагу в училищі приділяють патріотичному вихованню молоді. У кабінеті Збройних сил України Віталій Адамусик зібрав цілу колекцію атрибутів з фронту ще від 2014 року. Віталій Павлович також видав книгу з історіями про героїв України, випускників училища.
Завідуюча приймальної комісії Наталя Пірус розповідає, щоб стати студентом вищого професійного училища, потрібно подати документи про неповну або про повну середню освіту до приймальної комісії. Головний бухгалтер Ліна Янчук акцентує, що навчання учнів і підготовка до професій відбувається на безкоштовній основі, а за хороші успіхи у навчанні студенти ще й отримують стипендії. Серед джерел фінансування закладу – освітня субвенція, обласний бюджет та плата за надання освітніх платних послуг окремих категорій, якщо студент здобуває другу професійно-технічну освіту. Інспектор відділу кадрів Олена Білостенна здійснює комплектацію трудового колективу. Станом на сьогодні в училищі працюють 82 особи. Заступник з господарчої роботи Леонід Щербатюк разом з техпрацівниками забезпечують функціонування освітнього закладу, його санітарний стан та обслуговування мереж комунікацій, тепло, світло, чистота і затишок у руках цих відданих роботі працівників. Про успіхи і здобутки навчального закладу, славні традиції кузні залізничних кадрів можна розповідати не в одному фільмі, але найважливішим залишається покликання педагогів своїй професії та патріотизм кожного працівника в нинішніх умовах російської агресії. Чимало викладачів та випускників служать в Збройних силах України, стримують окупантів та виборюють нашу незалежність. Надійним тилом для них з перших днів війни стали працівники Жмеринського вищого професійного училища. Жінки і чоловіки згуртувалися і в позаурочний час плетуть маскувальні сітки, маруші, допомагають нашим захисникам залишатися у безпеці. Волонтерська група «Маскувальні феї» має чимало подяк від командирів батальйонів та воїнів з фронту. Волонтери виготовляють окопні свічки з воску, спеціальні троянди для розпалювання вогнища навіть в сирих умовах. Спільними зусиллями та завдяки співпраці з гуманітарними фондами вдається збирати допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, ліків, гумових чобіт, теплих килимів, бафів для укриття обличчя від холоду. Жмеринське училище посідає гідне місце серед професійних навчальних закладів нашої держави. І про це яскраво свідчать успіхи його фахівців та студентів. Напередодні столітнього ювілею хочеться побажати освітньому закладу нових здобутків і перемог. Нехай зростає престиж та імідж профтехосвіти, мудрим викладачам та професійним майстрам сил, наснаги, творчого горіння, радісної праці, вдячних учнів, а студентам широких горизонтів і світлих шляхів до поставленої мети. Нехай ваш досвід, професіоналізм, творчий та інтелектуальний потенціал і надалі служать у підготовці фахівців заради зміцнення і розквіту нашої держави, рідної України.